Коваленко Олександр Анатолійович, голова фермерського господарства «Агро-Вікторія», Катеринопіль. Від початку повномасштабного вторгнення в країну до нас звернулися люди на початку, буквально перві дні війни, щоб забрати з-під обстрілів верблюдів з Харківської області. Жіночка так наполегливо до мене телефонувала, я не знаю навіть, хто їй дав телефон мій, але оскільки в нас є молочна товарна ферма, вони звернулися, що щоб перекормили їх там і забрали. Ну, я сказав, що ну, я не готовий був їх забирати. Е, якщо, кажу, доставите, вона почала шукати волонтерів, зв'язались з нами волонтери, щоб перевез, перевезти самку і самця. Вони ще на той час були молоді. І коли їх е, привезли, я не пам'ятаю по черговості, чи самця, чи самку, через тиждень привезли другу. І так вони залишились. Ця жіночка до нас довго телефонувала, вона мене телефонами, дзвінками просто замучила, а як себе почувають, а як там зніміть відео. Я з нею там, ну, це длилося, мабуть, з місяць. Вона мені майже щодня телефонувала, а потім вона виїхала за кордон. Але вже з Канади вона телефонувала, сказала: я фора, я вам дуже вдячна, що ви їх забрали. От я вже спочатку була мова така, що ми їх перетримаємо, вона їх забере, повернеться на діло. Потім вона зрозуміла, що вже не так швидко це буде. Вона каже, я вже захворіла, я вам їх дарую, хай залишаються у вас там. Ну і так. І з того часу до нас звернулися волонтери, які перевозили, потім звернулися за вивезти ланів із Сумської області, потім вивезти оленів, одне хоч з мисливських господарств запропонувало нам забрати, власник вже теж був за кордоном, це все, що під'їдьте, там єгеря віддадуть, там нас вольєр, вони в дикій природі не підуть зараз, і там обстріли краще. Ну, вони навіть торгувалися, ми їм там частину заплатили кошти, забрали п'ятнадцять оленів, там п'ять чи шість, я вже не пам'ятаю, яка там кількість була, але вже їх за три роки розвелося в нас, вже бачите, їх тут дуже багато. І потім так були, звертались, то теж люди кидали Україну, виїжджали з Херсонської області, віддали нам колекцію гусей, качок диких там.
А звідкіля пелікани?
А пелікани, по-моєму, це теж ця колекція була вже з Херсонської області.
Скільки зараз тварин?
Ой, да вже важко порахувати, я навіть не знаю. Я думаю, що десь голов до ста вже нас тут їх нараховується.
А перерахуйте, будь ласка, хто є.
Ну, є е, лами, є ванаки, є альпаки, є бізони, муфлони, кінь Пржевальського є, п'ятнистий олень, благородний олень є, косуля. Да, так ви дали, буквально на днях привезли нам косулю, яка тягала задка на задні ноги. Наші там лікарі її полікували, і вона вже тут, ну, спирається, ходить вже. Є дуже таких багато, яких ми поправляємо, просто випускаємо в живу природу. Далі так, особливо козулі, багато їх збивають по дорогах, там перед цим теж було неділь три привезли косулю, була підбита, але вона стала ходити, але веде вона себе тривожно, ми її випустили на волю, вона побігла собі, але пролікували, і вона пішла далі собі.
А коли почалися екскурсії до вашого такого імпровізованого зоопарку?
Ой, а потім це ж потім вже в першому році вони, ми, власне, була ця територія, ми її там обгородили, і тут було все разом. Ну, звичайно, воно між собою конфліктувало, навіть до загибелі доходило, що там бізони могли забити десь там оленя, а тому ми швидко почали будувати загони, побудували, порозділяли їх по містах, все зараз сталося так уже, що все на своїх місцях.
Ми чули про те, що у вас є ідея взагалі створити такий заповідник.
Да, ми взяли земельну ділянку зараз, е, е, хочемо створити, вивести його в живу природу більше, тобто тут значить, трошки, не, не, я не можу казати, що їм тут тісно, але те, що в вольєрах тих, то там трошки тіснувато, а вже збільшується, що пишеться, бізони вже в цьому є приплод, очікуємо на яків приплод будуть. Е, бачимо, що самочки там мають вагітні поприводити. Ну, все чекаємо, все, що ви тут бачите, вже є на нього, у нас є весь приплод.
Угу.
І дуже багато лані п'ятнистого оленя вже є. На слідуючий рік вже вони будуть вже додаватися. Тому є така ідея створити маленький Асканію, ну, тут саме на Катеринопільщині. Ми є,
Яка потрібна для цього допомога?
ну, знаєте, щоб не мішали. <laughs> Ми потихеньку його самі створимо.
Ще скажіть,
Звичайно, на це треба капіталовкладення якісь відповідні. Ну, ми вже частину заготовили, загородити територію велику, треба територію огородити. Але воно буде
Мгм.
В такому місці там красивому.
Ще скажіть, будь ласка, трохи про екскурсії, як вони відбуваються, як можна потрапити на екскурсію?
Ну, екскурсії у нас відбуваються щодня. Зараз дитячі табори, закінчились діти навчання в школах, проходять екскурсії, табори. Щодня приїжджають десь десять, дванадцять, п'ять, шість автобусів. Ми щодня, да. Ми взяли екскурсовода, бачили там хлопчина,
Так.
інвалід вже першої групи, отримав інвалідність, хоча ще числиться, служить і ще виведений поза штат і рахується у Миколаївській якійсь частині. Да, але ми його працевлаштували, купили йому скутер. Він на тому скутері проводить діток, катає, дуже такий він активний, молодець. Хоча він сам по собі сирота, да, така в нього доля цікава цього хлопчика, але ми його полюбили, працевлаштували, допомогли. Він спочатку після госпіталя звернувся, ми їм там продуктами допомагали, а потім прийшов вже, кажемо, приходь, ми тобі знайдемо робити. Йому подобається, водить діток щодня, цілий день тут вже трошки згорів на сонці цьому, але
Ще скажіть, будь ласка, як можна потрапити на екскурсію, скільки це коштує, як організовано?
ні, це ми не беремо кошт без, безкоштовно. Хто хоче там якийсь благодійний внесок на підтримку тварин, адже ми несемо відповідні затрати там на корма, хто хоче, то там, да. Ми не беремо за це кошти.
А записатися, якийсь номер телефона можна вказати.
Да, да, звичайно, щодня. Хто приїжджає, Данило водить їх тут.
І ще скажіть, будь ласка, за оці три, три вже з- і більше, ніж три роки, у вас з'явилися улюбленці?
У мене, у мене всі вони улюбленці, я люблю тварин.
Так. Ну, можливо, хтось є такий.
Ні, ну, взагалі я люблю тварин, тому що в мене до цього було такий живий уголок, завжди був на території, там павліни, там якісь декоративні птиця, там. Я це любив і тому комусь доставляє, знаєте, хтось займається, утримує якісь футбольні клуби, команди утримують, комусь це до вподоби. Да? А от мені більше подобаються тварини. Я тварин люблю з дитинства, тому, тому і мені це подобається, я цим займаюся, тим, що мені подобається.